Передвиборча програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – націоналістична політична сила, створена в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Головною метою «Свободи» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить безупинний розвиток української нації.
Я, Ірина Фаріон, кандидат в депутати до Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по сто шістнадцятому мажоритарному окрузі. Моя програма «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Аби втілити цю програму в життя, треба змінити кримінальну владу і не допустити реваншу у нашій країні антидержавних сил. Рука не здригнеться змінити все на користь українців.
Ірина Фаріон народилася двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Львові, український мовознавець і політик, кандидат філологічних наук, доцент Національного університету Львівська політехніка, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Львівської обласної ради з квітня дві тисячі шостого року. Ірина Фаріон є авторкою понад десятка наукових праць. дві тисячі одинадцятого року Іриною Фаріон було засновано авторський проект духовно-мистецьких майстер-класів «Від книги до мети».